Ірина Коваленко разом із своєю донькою прийшла до сімейної поліклініки, аби зробити щеплення від кору. Жінка каже, всі вакцини дитині намагається робити за календарем.
Місяць назад нам був рік, вакцини не було зовсім, ні, ні безкоштовної, ні платної. Тому ми дочекалися, поки вона з'явиться, і прийшли.
Робити щеплення проти кору тут розпочали з двадцять четвертого липня, як тільки до поліклініки надійшли вакцини. До цього проводити щеплення не мали змоги через відсутність препарату.
Десь з початку війни не було вакцини. У нас були залишки окремі, там двадцять-п'ятнадцять доз. А, на жаль, під час війни вакцина не зберігалася, тому що не було світла. Ми повинні були її вернути, утилізувати. Ми отримували там з районів буквально краплі по десять-п'ятнадцять доз. Там не було кого щепити, то так щепили вже дітей, які дуже необхідно, які вже там треба школярам, які йдуть у школу в шість років, і маленьких дітей, які були в місті.
За словами директорки закладу Людмили Овсієнко, для їх поліклініки вони отримали більше двох тисяч доз. У медзакладі прогнозують, що цієї кількості їм вистачить на рік.
Вакцина американського походження, вакцина жива, як і всі вакцини. От, однодозна, це нам зручно, тому що ми раніше отримали десятидозні вакцини, треба було збирати дітей по десять чоловік.
За чотири неповні дні у їх медзакладі щепили більше двохсот дітей, розповідає Тетяна Андреєва.
Зараз батьки стали більш обізнані, стали менше відмовників, і дітей, яких ми запрошуємо, вакцинуються, немає такого негативу проти. Є люди, які взагалі проти вакцинальної кампанії, але ми так само їх запрошуємо, роз'яснюємо постійно і пропонуємо.
Нагадаємо, минулого тижня в область завезли понад чотирнадцять тисяч доз вакцини від кору. З них більше тринадцяти тисяч вже доставили у медзаклади Чернігова та області. Логістика триває. На сьогоднішній день щеплення отримали вже близько тисячі шістсот дітей різного віку, повідомив Олександр Бубирь, завідувач відділу імунопрофілактики обласного центру контролю та профілактики хвороб. Олександра Мілашевська, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини Чернігів.